Вон там, бачите, далеко-далеко на горизонті Почаївська лавра. Трохи лівіше села Колосова, Рудка, Шпиколоси. Так долиною тягнуться зі сходу на захід. Соловейко співав і, як завжди, почув, що я записую, замовк. Але пахне повітря таке. А, це дивіться, сосновий ліс. Цвіте всяке глід, певне, сливка, вишня. Тако вітру нема. Цілий день була жара. Таке повітря. А, ти його не вдихаєш, ти його буквально їси.